Перед початком перегляду даного відео я хотів би попросити вас задонатити на збір, який ви знайдете в описі під ним. І взагалі, якщо маєте можливість, то донатьте кожен день. Якщо ж такої можливості немає, то будь-який донат, навіть гривня, це дуже і дуже важливо. Дуже вам дякую наперед і приємного перегляду. Ігри з відкритим світом. Господи Боже, як же ж я вас обожнюю. Ви можете посудити про те, наскільки я люблю ігри з відкритим світом по кількості їх пройдених на цьому каналі. А це е, Відьмаки, ще третій до кінця навіть не пройдений, і там сталкери всі три, які я ну, не, не знаю, як називаються кожен. Ну і там ще я пройшов ну, оцю от гру, як, як вона називається? Ніяк, нема більше такої гри. Я можу вам коротко розказати про те, як колись десять років тому малий хлопчина на ім'я Роман починав грати в Skyrim, але так і не закінчив його. Причиною цьому стала звичайна лінь. І я серйозно, до цього моменту, тобто до сьогоднішнього моменту виходу відео, насправді сьогодні вівторок, але відео буде в неділю. Коротше, до цього моменту я жодного разу не проходив Skyrim, тому що в іграх з відкритим світом є одна маленька проблема особисто для мене. Ця проблема – це кількість виборів, які ми маємо зробити на квадратний метр, і кількість додаткового контенту, який взагалі-то не обов'язково проходити для того, щоб пройти сюжетну лінію гри, але нам з ним його знайомлять, і мене, я такий, я познайомився, наприклад, з... Блять, я вже і забув з ким. Та короче, нема різниці з братством асасинів, з братством темного вовка, темного лиса, темного кролика, чорного, білого коня, я не знаю, зебри, їбать, осла. Ні, ото остань, останню це може її вирізати. Ну короче, додаткового контенту настільки багато, що він просто відволікає гравця від основної сюжетної лінії, яка насправді в Skyrim дуже і дуже коротка. Тому на початку цього відео я вирішив зробити отакий от вступ для того, щоб пояснити вам. Тут буде відео тільки по сюжету Skyrim, і більше відео по Skyrim не буде. Натомість інші всі братства я буду проходити на своєму Twitch каналі на стрімі кожного дня наступного тижня. Тому всіх, кому це цікаво, я чекаю на тому стрімі, а зараз хочу вам сказати: вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами пройдемо таку прекрасну, легендарну, і я не побоюсь цього слова, міфологічну гру. Не питайте, чому міфологічну, бля. Старовинні сувої п'ять. Skyrim. Тому всідайте, ще влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти, про що була сюжетна лінія Skyrim. А починається наша гра з того, що ми чомусь їдемо на страту. На страту себе же ж, через те, що ми старались перетнути кордон Skyrim з якимись там солдатами, які виявились брати бурі, чи там сестри, не знаю, вітру. А вам не здається, що сестри вітру – це дуже хороша назва для борделю? Коротше, нас везуть разом з якимись такими бандитами, що я навіть не знаю, чи ми мали би з ними сидіти в одній хаті, а вони нас просто в одній повозці везуть. Один, до речі, пробував втекти після чи перед тим, як ми створили свого персонажа, але в нього нічого не вийшло. Там дуже класний регдол, до речі. Коротше, прошу любити, цілувати і цінувати оцього от персонажа. Дивіться, який він милашка. Знаєте, як він називається? Він називається Садовий. Зовсім ніяких співпадінь з мером міста Львова, в якому я живу. І Хочу жити далі. Просто мені на думку на стрімі спала така ідея, що буде добре назвати мого персонажа Садовий. Коротше, початкові футажі проходження Skyrim я не зберіг, тому що ми робили це на стрімі, а в мене на одному екрані виведений і чат, і гра, і тому я не хочу, щоб вам це просто кидалось в очі. Давайте я скоренько вам розповім, що сталося. Коротше, при спробі страти нашого персонажа на замок нападає дракон. І в принципі страта не відбувається, як ви розумієте. І вже тут мене обтяжують вибором. Ми можемо піти з імперцем, якого звати, я не знаю як, і можемо піти з братом Бурі, якого звати я теж не знаю як. Ну коротше, поки дракон розносить місто Хелґен, наскільки я пам'ятаю, це то місто, де нас хотіли стратити, ми підвалами вибираємось з того замку. Після цього же ж нам відкривається вся краса Скайріму, тобто весь відкритий світ. І тут дійсно ти можеш йти куди хочеш, ти можеш йти направо, наліво, на північ, на захід, на схід. Ну коротше, в мене повна свобода вибору, і я вирішив, що пройду зразу весь сюжет спочатку першим завданням і все, просто одним завданням. Так я і зробив, саме тому ми відправляємось в Рівервуд, в гості до Коваля, де він нам дає всі ресурси, які нам потрібні. Він каже, можеш взяти все, що хочеш, в принципі, я так і зробив. Я забрав все, що в нього було. І то, що навіть мені не треба, теж я забрав. Після цього він просить нас піти до Ярла Вайтрану для того, щоб попросити в нього захисту Рівервуду, тому що дракони, я так розумію, будуть нападати тепер частіше, і тут потрібен якийсь хоча б загін, який може відбивати драконів. Хоча, як ми бачили в Хелгені, оці солдати їхні взагалі нічого ніяк не допоможуть вбити дракона, тому що, ну, Хелґен просто рознесли в щепки. Прийшовши до Ярла Вайтрану, ми, в принципі, розказуємо йому все, що трапилось з нами в Хелгені, і взагалі, в принципі, що в Рівервуді потрібен загін для того, щоб захищати місто від драконів. На що він відповідає, що він з радістю надішле туди загін. Проте ми маємо виконати для його мага якогось там придворного якусь там забаганку. Коротше, та забаганка полягає в тому, що ми мусимо принести з печери біля Рівервуду такий собі золотий кіготь. Чи щось типу того, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. І правду кажучи, я був в тій печері ще до того, як це стало основним сюжетним завданням, тому ми просто йому віддали те, що йому треба було. І тут же ж ми маємо виконати наступне завдання. Виявляється, на Вайтран напав дракон. Ну тобто на одну із сторожових веж Вайтрану напав дракон. І ми маємо йти тепер допомогти з ним справитись. І дійсно, я б не сказав, що вбивство цього дракона було якимось важким. Ну, тому що я використовував лук, а там інші бійці просто йшли в бій вперед, а я... Ну, коротше, я трошки... Трошечки підло зіграв, от що я хотів сказати. Пішов нахуй. Пережив. І в себе нічого, ми перемогли дракона, і все прекрасно, він лежить такий, починає чомусь світитись, горіти, і його душа переходить до мене. Охоронці Вайтрана сказати, що були в ахуї, то не сказати нічого. Вони такі, ти Довакін, а ти такий, я не Довакін, я садовий. Садовий, садовий, садовий. Після цього ми повертаємось назад до Ярла, щоб доповісти йому, що він може відсилати вже нарешті той загін, щоб захищати Рівервуд. І насправді по дорозі ми чуємо, як сивобороді нас кличуть.
Саме тому Ярл нам каже, ти дуже хороша людина, дуже прекрасний, я тебе люблю, обожнюю все це, тільки не кидай в моїх охоронців камінці, тому що можеш отримати по шляпі. І ми відправляємось до Сивобородих. До речі, по дорозі ми можемо прочитати десять оцих якихось табличок. За те, що ми прочитаємо всі десять табличок, нам дають баф на сутку ігрового часу. Я не знаю, це вроді година в нашому справжньому часі. Ну, коротше, тепер же ж ми маємо вивчити декілька слів драконів для того, щоб рухатись далі по сюжету. І я б насправді не сказав, що це було чимось дуже цікавим. Нам просто старі якісь діди з бородами кажуть, що нам треба кричати. Потім ми поглинаємо силу від нього же, чи то знання ми поглинаємо, ну, менше з тим. Я в тому дуже сильно не розбираюсь і розбиратись, якщо чесно, не збираюсь.
Наскільки ви розумієте, Емінем з мене вийшов ще не повністю. Фух, як то прозвучало погано.
Ну, коротше, ми вивчаємо декілька слів сили, що насправді є словами, які дракони говорять постійно. І я, якщо чесно, до кінця не розумію, тому що, ну, вони ж спілкуються між собою оцими криками, я, ну, якось так має бути, так? А вони з нами говорять на англійській. Ну, тому що в мене локалізація поставлена. Ну, щось якось дуже тяжко то, тому що дракони могли, в принципі, просто пролітати над містом, сказати якесь слово на своїй мові, і все, в принципі, місто пиздець. Але, ну, то вже мої дойобки. Ну, коротше, оцю частину я проходив, сидячи в Діскорді зі своїми друзями, і в якийсь певний момент ми зрозуміли, що слово, яке дає нам ривок, дуже схоже на Deus Vult, тільки без Deus. Саме тому ми вирішили, що хтось з них буде казати Deus, а я буду робити Vult. Що з цього вийшло, можете от глянути зараз. Ні-ні-ні. Даня? Що, що ти маєш сказати? Хорош, блядь. Блядь, то, то, то дуже мемна хуйня. Блядь. Та йоп, я якраз воду не хотів. Сука. Почекай, почекай, почекай. Сука. Влад. Що, ще раз треба?
Ну, добре, <laughs> добре, блядь. Я не знаю чого, але кожен раз, як ми робили Deus Vult, мене це розйобувало просто в корінь, і я не міг далі ні говорити, ні спілкуватись, ні нічого. Ну коротше, давайте рухатись далі. Сивобороді попросили нас добути якийсь там ріг, ну тобто ріг якогось там чувака, для того, щоб дізнатися, чи ми точно є драконороджені. Прийшовши в підземелля, в якому ми мали би знайти оцей от ріг, ми знаходимо записку від крадія. Крадія звати Дельфіна.
І я, чесно, дуже сильно задаюсь запитанням, чому не касатка, або там не окунь, або там не щука. Або може треба, блядь, перестати вже каламбурити на імена людей. Тип.
Тепер же ж ми прямуємо в Рівервуд, тому що ця Дельфіна – це один з співвласників місцевої таверни. І ми приходимо до неї і маємо в неї попросити певну кімнату. І коли я був малий пиздюк, я не знав, що ми маємо попросити неї певну кімнату. Я просто вибирав, дайте мені кімнату, і ніхто до мене не приходив. Я не знаю, це було років, напевно, що десять тому, якщо не більше. Але на цьому моменті я трошки був застопорився і почав просто бігати по додаткових завданнях. Відповідно, потім, коли я бігав оці от сюжетні завдання, я був дуже сильно перекачаний. Менше з тим. Тепер ми маємо прямувати разом з Дельфіною, щоб ще й їй доказати, що ми дракононароджений. І ми прямуємо на якесь захоронення тих драконів, приходимо туди, а там Алдуїн воскрешає дракона, якого ми потім вбиваємо. Коротше, він займається якоюсь безполезною хуйньою, раз ми знаємо, якого дракона він буде воскрешати. Ми ж можемо їх, в принципі, всіх повбивати і все. Як би там не було, тепер ми маємо звільнити такого собі Есберна, який також є частиною клинків, чи як це, мечів.
Блядців. Він є частиною блядців. І так, я взяв слово blades англійської мови і зробив його українською блядць. Все. І тепер сиджу як ідіот і сам до себе сміюсь. Я така людина, ну що?
Менше з тим, ми тепер маємо потрапити в Талморське посольство для того, щоб дістати там різні документи про місце знаходження того самого Есберна, про місце знаходження Дельфіни і взагалі про місця знаходження оцих от самих блядців. І я б не сказав, що ця місія була дуже легкою, враховуючи, що я грав на адепті і в мене був вроді би п'ятий рівень прокачки героя, тому що я просто прямував по сюжету. Але з тяжкою бідою якось ми вибрались з того посольства ще з двома полоненими, які потім просто померли. А знаєте, чого вони померли? Тому що ми вибрались в печеру е, холодного троля.
І ні, я не маю на увазі, що він, як твоя колишня, взагалі ніяких знаків уваги тобі не дає. І не дає ніяких відповідей на твої повідомлення, наприклад. Сука. Ну, коротше, він просто вбив тих двох чуваків, яких я визволив для того, щоб з ними, в принципі, втекти, а я за той час втік. Тому
що я хто? Я правильно, я ящірка. Я хотів сказати я котик, але я не котик ніхуя. Подивіться на оце от лице. Воно... <laughs> Блять, воно щасливе. Ну, коротше, тепер ми прямуємо в Ріфтен для того, щоб знайти того самого Есберна, який мене буде бісити всю наступну гру. Тому що він, по-перше, дід, а тут вже зайнята та роль. Ну і в майбутньому він скаже нам, що ми маємо вбити Партурнакса. Якщо хто не знає, Партурнакс – це дракон, який є по сумісництву головою сивобородих. Ну, коротше, він їх навчив тої мови і оцієї всієї штуки. Ну, коротше, він мені допомагав битися з Алдуїном, а Есберн десь там нюхав бебру за той час. І потім Есберн такий каже: я хочу би ти вбив Партурнакса.
А я хочу би ти, Есборн, сходив нахуй, але ти не йдеш, ну і якось ми з цим живемо, ні? Короче.
Для того, щоб знайти того самого Есборна, нам потрібно виконати одне завдання для оцього от чувака. І воно доволі просте було би, якби мене не запримітила оця от кошатниця, чи як її назвати, я не знаю. Дивіться, вона просто... Ми взламували якийсь замок, а вона просто стояла на нас дивилась. Потім в якийсь момент я зрозумів, що мені потрібно це все зробити схованим, тому я оббіг кругом будинку і дивіться, блядь, вона прибігла за мною. Поговоривши з нею, ми зняли якесь агро з себе, хоча я не знаю, я не знаю, що я такого зробив, щоб вона за мною так пристально стежила. І в принципі виконали це завдання. Після чого нам дали інформацію, де ми можемо знайти Есберна. Ну і звичайно же, що там ти будеш зустрічати талморських солдат. І я не знаю, що вони тут роблять, і я не знаю, чому вони тут. Ну, хоча є, я знаю. Вони шукають того самого Есберна, але я не знаю, що він їм зробив і чого він взагалі такий важливий для сюжету гри. Хоча в нього дуже багато інформації про драконів, але коротше, він все просив мене питатися в сивобородих. Відповідно, я з Рівервуда на ту, блядь, сиву гору летів, для того, щоб в них запитатися, як вони перемогли Алдуїна. Ті мені сказали, що треба знайти печеру, в якій є інформація про Алдуїна. Я повернувся назад до Есберна. Есберн мені сказав: здоров, щастя, здоров'я, з дельфіною беремо по підручки і піздуємо в якусь печеру. По дорозі в ту печеру ми вбили ще одного дракона, і я загрив на себе вайтранських стражників. І, ну, блять? Прибувши в ту печеру, стає зрозуміло, що в минулому Алдуїна не вбивали, хоча всі думали, що він мертвий. Насправді його відправили в майбутнє, і як ви розумієте, майбутнє настало саме зараз. Тепер з лижами, з палками, з тою всьою хуйньою ми маємо пертись назад в ті гори для того, щоб запитатися в сивобородих, як же ж минулого разу вбили Алдуїна. І вони кажуть нам, що ми можемо це дізнатися в Партурнакса. Партурнакс – це дракон і лідер цих самих сивобородих. Для того, щоб добратися до того самого Партурнакса, нам потрібно вивчити слово сили, яке розчищає небо, тому що там така буря, що це просто, ну, вона просто тебе вбиває. Після того, як ми вже вивчили то слово сили, ми приходимо до Партурнакса, починаємо з ним говорити, самі перше в ахуї з того, що він дракон, потім нависаємо йому на вуха і кажемо, що нам потрібно вбити Алдуїна, і Партурнакс нам радо каже, що він нам, звичайно ж, допоможе, але чи так, чи так, нам потрібно вивчити ще декілька слів сили для того, щоб посадити Алдуїна, а потім вже з ним битись. Також він каже, що для того, щоб дізнатися, як вбили Алдуїна, ну тобто не вбили, ну коротше, ви зрозуміли. Для того, щоб дізнатися, як позбулись Алдуїна, нам потрібно дістати старий сувій. Він настільки старий, що нам потрібно йти спочатку до Сивобородих, запитатися, де він може бути. Вони нас відправлять в Хогвартс, блядь. І я не жартую, оця штука виглядає як Хогвартс. І я дійсно думав, що я йду по правильному шляху. Хоча в Скайрімі то неможливо, тому що карта тут не одного рівня, а багаторівнева. І тому я дійшов до місця, де я мав би бути, і я не знав, куди мені далі йти, просто підняв голову догори, і я такий: ага, то мені ще чотириста метрів вверх, блядь, летіти треба. Та й мало того, щоб зайти в ту школу, нам потрібно спочатку пройти декілька тестів. Для того, щоб пройти перший тест, нам потрібно захилити оцю от жінку. Проте, я перед тим їй сказав, що я дракононароджений, і мені потрібна просто інформація про сивобородих І про взагалі те, що відбувалося з Алдуїном в минулому, на що вона не повелася і сказала, що я все рівно мушу пройти тест. Після чого я на неї просто гаркнув, тому що, а чому би і ні? Коротше, там ми вже дізнаємося про якогось чувака, який просто пішов собі на північ і там живе і має багато інформації про сивобородих. Ми приходимо до нього, попутно повбивавши декілька десятків тюленів, тому що мені же ж треба якось прокачуватись, мені ж скоро з Алдуїном битись. І він нам каже, що він знає, де можна знайти старий сувій, і дає нам якусь хрень, яка може нам допомогти відкрити двері до того сувою. Ой, блядь, мені знов пиздярити в іншу частину карти. Ну заєбісь, ну дякую дуже, твій Skyrim. Короче, тут я зрозумів, що я сильно недокачаний, тому що мене виносив буквально будь-який фалмер, якого я тільки зустрічав на своєму шляху. Саме тому було прийнято рішення не йти качатись, а просто понизити складність гри. Рішення було прийнято колегіально, тому е, я і Даня будемо за то віддуватись разом. Правда ж, Даня?
Ну ти ж, ну то ж ти ж.
Побивавши фалмерів, побивавши отих двемерів, двемеритів, двемеритянців, я не знаю, як буде точно українською, відстаньте, ми знаходимо той сувій. І виявляється, що цей сувій нам потрібно читати тільки на горі біля Партурнакса, тому що саме там вперше відправили Алдуїна кудись там в майбутнє. Ну як кудись там сюди. Також тут відбувається перший бій з тим самим Алдуїном. Тобто я, Партурнакс, починаємо навалювати оцьому от дракончику, який думає, що він пожирач світів. Після того, як ми його побили, ну тобто знизили його Х П до певної точки, я так розумію, що він не помирає, тому що це скрипт. Ми з Партурнаксом дивимося на сувій, який ми дістали, і насправді вони просто його посадили, а потім відправили в майбутнє, так як я вже і казав. Проте тепер Алдуїн кудись втік, і ніхто не знає, як його знайти. Хоча ні, Партурнакс знає.
Довакін не може, Партурнакс допоможе.
Для того, щоб дізнатися, де взагалі знаходиться той Алдуїн, нам потрібно зловити одного з його драконів. Для того, щоб зловити одного з його драконів, нам потрібно домовитися з ярлом, з браттями Бурі і ще з якимось там ще одним ярлом, для того, щоб вони уклали перемир'я хоча б на частинку часу. Для того, щоб це все зробити, нам потрібно подорожувати в три різні частини Скайріму, які знаходяться взагалі зовсім в різних місцях. Ну, скажімо так, по футажах ви можете бачити, як мені було весело. Але тепер дивіться, для того, щоб вони погодились закінчити громадянську війну на певний час, потрібно залучити сивобородих. Тому що що та сторона, тобто імперці, що брати Бурі, всі поважають дуже сивобородих. Я не можу сказати, що це було тяжко, тому що майже всі міста, в які я подорожував, вже були в мене відкриті. Тому збираємо оце от неподобство, де чомусь появились якісь темні ельфи, яких я взагалі, блядь, не кликав. Якийсь ще чувак просто стоїть, Лідія якогось хера стала і стоїть за мною як сивобородий, просто такий, а я тут просто постою, тому що а хулі ні, тут же ж просто переговори, блядь, про мирний договір. Менше з тим, ми якимись правдами-неправдами досягаємо того тимчасового миру, прямуємо тепер в Вайтран, на пік дракона, для того, щоб там зловити одного з поплічників Алдуїна. І що ви думаєте? Нас навчають крику, який викликає і саме того дракона, ми викликаємо саме того дракона і...
Лідія не давала йому зайти в кімнату, де його мають зловити, десь, напевно, що хвилин сім. Я вже навіть задумався над тим, щоб зробити перезагрузку, але є одна проблема. Насправді, я не дуже часто нажимаю еф п'ять. А дуже часто нажимаю еф дев'ять, як долбойоб, тому що в мене запис починається саме на кнопку еф дев'ять. Тобто я повертався туди і назад в декількох локаціях по декілька раз, ну десь так разів сорок, напевно, що за все проходження гри. Короче, ловимо ми того дракона, він каже, що він нам допоможе і відвезе нас туди, куди нам потрібно. А потрібно нам потрапити в потойбічний світ, тому що, як виявляється, Алдуїн, син Акатоша, живиться душами нордів-героїв. Тобто він зараз в іншому світі, який називається, я так розумію, Вальхала, але він там може робити свою магію і там забирати душі тих людей. Ну короче, для того, щоб туди пробратися, нам потрібен посох дракона, який знаходиться отут от. І ми проходимо декілька підземель для того, щоб вийти на вулицю і вже на вулиці почати битися з поплічником Алдуїна, який є насправді людина, щоб забрати в нього посох. Потім після цього скакнути в якийсь величезний портал і опинитися в Вальхалі. Все, дуже дякую, закінчення гри. Ні, насправді я жартую. Нам потрібно зараз ще пройти по туману, який веде нас хер знати куди, тому що ми ж не знаємо, де ми. Ну, то навіть не, не Skyrim. А після цього ми приходимо в істинну Вальхалу. Тобто ми приходимо в таверну, де там всі воїни, герої Норди святкують щось там. Перед входом, для того, щоб доказати, що ми дракононароджений, нам потрібно побитися з оцим от чуваком, якого звати Цум. Побивши його, він нас впускає, і ми домовляємось з тими трьома героями, які в попередньому вбивали вже Алдуїна, ну тобто відправляли його в майбутнє. Ну от і останній бій сюжетної лінії Скайріму. Ми, як черепашки ніндзя, виходимо в чотирьох і починаємо кричати на туман. І я зараз не жартую, не перебільшую і не переменшую. Ми раза три скрикнули на туман для того, щоб його розвіяти. Тому що, як виявляється, саме цей туман і є силою Алдуїна, і там заблудились душі деяких героїв, які він успішно поглинув, наскільки я розумію, тому що вони за мною ніяк не йшли. Та й менше з тим. Ми викликаємо Алдуїна після того, як розвіяли туман всіма чотирма криками. Ну і, в принципі, все. Він просто приземлився, і ми не дали йому більше взлетіти, тому що, що? Тому що, правильно, сила чотирьох, ми черепашки ніндзя. І після цього ми пройшли повністю сюжетну лінію Скайріма. І давайте я вам залишу свій фідбек на гру. Вона мені, попри все, дуже сподобалась. І я не знаю чому. Це просто якась магія, напевне, що. І хоча сюжет тут простий, як двері, ну тобто ти обраний, ти дракононароджений, ти просто топ, ти найкращий, який тільки може бути в цій грі, але так не відчувається, коли ти граєш, наприклад, навіть на адепті, на шостому рівні пробуєш битися з фалмерами, які там мінімум, по-моєму, вісімнадцятого. Оцінку цій грі, як і попереднім іграм, які я проходив на каналі, я давати не буду, тому що оцінювати ігри якимись цифрами – це, якщо чесно, не для мене. І це вже закінчення ролику, тому хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують цей канал на Buy Me a Coffee. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз на екрані. Також особливим дякую хочу виділити Олександру Кузнєцову та Даню Романюка, він же ж Обівін.
Дуже вам дякую, що підтримуєте мій контент монетою. Ну і як завжди, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!